Як створити петицію чи підтримати вже існуючі в місті Знам'янка? Зайти на сайт Знам'янської міської ради за адресою знам'янська рада крапка гов крапка юа та знайти з правого боку віджит «Електронні петиції». Натиснути «Зареєструватися». Заповнити усі поля. Отримати ес ем ес з кодом та вписати його в зазначене поле. На почтову скриньку, яку ви вказали при реєстрації, повинен прийти лист із посиланням для активації облікового запису. Пройти за посиланням. Подати свою петицію або підписати вже існуючу. Виникають запитання – звертайтесь, допоможемо. Громадська організація «Нове місто» та організація політичної партії «Сила людей», місто Знам'янка.